Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
До речі, про втрати ви сказали про те, що якнайкраще жорстокість російської армії демонструє е, приклад Бучі. Ми всі розуміємо, що кожне звільнене місто – це така нова Буча, і ми кожного разу, не знаю, тримаємо схрещеними пальці, щоб, намагаючись собі якось, знаєте, дати шанс, а може тут такого не буде. Але з кожним звільненим містом ми бачимо нові катівні, ми бачимо е, нові розстріли, ми бачимо братські могили і все інше. І от е, замість того, щоб розказати ще раз про Бучу, про звільнену Херсонщину, про звільнену Харківщину, е, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала цифру. І ця цифра вчора наробила дуже багато галасу, я так розумію, у сто тисяч військових, я так, яких втратила Україна. І потім цей допис видалили, відео видалили, але тим не менше осадочок остався.
Ну, осадочок зрозуміло, тому що комунікаційний департамент, мені видається, трошки так, як це роблять завжди не в країнах, які дотичні безпосередньо до війни, вони думають, що це просто цифри якісь, да? Вони ж не розуміють, наскільки це важливо, дуже, дуже скрупульозно відноситись до того, що ти говориш публічно. Але між тим, давайте так, дивіться, щодо російських втрат, потім щодо українських втрат і щодо наших населених пунктів, які були під окупацією. Щодо російських втрат, безумовно, коли ти е, проводиш мобілізацію істерично, після цього частково, як ти називаєш її, після цього ти проводиш призов, а після цього, знову ж таки, істерично продовжуєш проводити мобілізацію, а до цього в тебе армія має мільйон суб'єктів, з них там двісті п'ятдесят триста боєздатних, то виглядає дивно. А якщо в тебе стільки багато людей, то навіщо тобі мобілізація? Тобто зрозуміло, що в Росії не дев'ять тисяч загинувших. Росія на сьогоднішній день втратила практично всю свою контрактну армію, от ту, яку вона е, назбирала до моменту вторгнення в Україну. Там більше десь до сотні, скажімо так, загиблих. Точну цифру я точно не скажу, ви зрозуміло, тому що є окремі цифри щодо втрат е, Міністерства оборони Російської Федерації, щодо втрат так званих Ч В К, тому що це інші юридичні особи, щодо втрат Росгвардії, це інші юридичні особи. І тому, на мій, на мій особистий погляд, десь до ста тисяч ця загальна цифра е, безпосередньо вбитих. Ще більше, там сто-сто п'ятдесят тисяч – це втрати незворотні з точки зору поранені, ампутанти, тяжкі захворювання, полон, втеча, зниклі безвісти і так далі. Тобто це дуже і дуже тяжка історія для Російської Федерації. Вона очевидна для всіх. двісті-двісті п'ятдесят тисяч загальних втрат в цій війні. Інакше ніяка мобілізація вам не потрібна, ви ж розумієте. Бо якщо в тебе армія контрактна, там десять років платили зарплати, готували їх до війни, То якщо вони в тебе залишились, а тільки десять тисяч ти втратив, то ну це ж нонсенс, правильно? Ну ви розумієте, що коли інтелект пана Шойгу демонструється, да, публічно, то треба до цього так ставитися, як до пана Шойгу. Ну це дивний персонаж, ви подивіться, як він розмовляє, як він виглядає, які в нього аргументи і таке інше. Я взагалі думаю, що це фантастично. Ви знаєте, зараз перейдемо до втрат української армії, але ви знаєте, це, це взагалі чудесно дивитись, які люди очолюють сьогодні Російську Федерацію і як їх боялись двадцять років. От ви подивіться риторику там Наришкіна, Патрушева, Шойгу, Путіна. Це ж, ну, це ж нонсенс. Це ж говорить про те, що сукупний інтелект цих людей достатньо низький, там, може на всіх разом дев'яносто балів. Ну, вибачте, ну це так, ну такі аргументи, да? Ну такі слова, така риторика, це ж виглядає дивно. Як можна їх взагалі на них якось звертати увагу? Ну це там персонажі третього, четвертого плану, це персонажі е, рівня мастер е, Ж К Х в кращому випадку, а не міністр оборони. Але між тим, тепер щодо українських втрат. Безумовно, пані Урсула помилилась, це очевидно, тому вони видалили цей е, відео, це, вони прибрали ці цифри, тому що в нас є офіційні оцінки Генерального штабу, є офіційні оцінки, які говорить Верховний Головнокомандувач, і вони в нас сягають від десяти до там, дванадцяти з половиною, тринадцяти тисяч загиблих. Ну, тобто ми відкрито говоримо про кількість загиблих. У нас немає мобілізації такої повної, про яку Російська Федерація постійно говорить, у нас немає призову, у нас все контрольовано, зрозуміло. Так, у нас є е, більше втрат через поранення, ну, ви ж розумієте, да, це завжди більше. Але між тим кількість наших втрат,
Якщо вони так використовують артилерію, то, то звісно.
то це, да, це зрозуміло. І е, між тим ми свої цифри завжди озвучимо. Зрозуміло, що пан Нікіфоров про це сказав, що це дуже чутлива тема, треба обережно ставитись до цього, але між тим ми чітко розуміємо, скільки в нас є загиблих, скільки є поранених, і, безумовно, ми над цим працюємо з точки зору там, ну, соціальної реабілітації, сімей і таке інше і тому подібне. Але ще раз підкреслюю, цифра навпаки виглядає трошки інакше. Ми говоримо про цивільне населення, бо от як ви тільки що сказали про окуповані території, ми зараз до цього перейдемо, це точно не двадцять тисяч, тому можна зрозуміти, що там якраз цифра може бути суттєва. І ми про це говоримо на різних на міжнародних майданчиках, що дивіться, Росія воює не з військовими, там вона програє війну, очевидно. Росія воює з цивільним населенням, особливо, підкреслюю, особливо на окупованих територіях. І там дуже багато оцих масових захоронінь, да, тобто поховань, оцих масових катівень, да, де людей зв'язували руки, зав'язували очі, вбивали в потилицю і таке інше. І це дуже важливе. А ви знаєте, і тут я перейду до ключового е, моменту. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Дивіться, ви знаєте, як Росія змогла мобілізувати от всіх цих неадекватів, які там, немає різниці, це не тільки буряти, знову ж таки, і чеченці, про який говорив пап, папа Понтифік Римський. Це практично вся російська армія. Знаєте, чому вони змогли прийти сюди? Тому що їм сказали наступне: дивіться, ви зайдете на цю територію, можете там робити все, що завгодно, можете вбивати, катувати, гвалтувати. Ми на це закриємо очі. Це і є ваш бонус за цю війну. Заходьте і вбивайте. Тобто саме цим цих людей от, ну, якби, змогли мобілізувати. Тому що пояснювати, що ми там щось воюємо, тому що Україна історично, там Ленін і так далі. Ви розумієте, що інтелект цих суб'єктів, які прийшли гвалтувати нашу країну, він ну навіть до цього не доріс. Це тільки Путін може про це, ну це ж рівень трошки інакший. Це вісімдесят балів, у цих п'ятдесят балів. І тому е, їм сказали, дивіться, заходьте, безпредельничайте, вбивайте, катуйте, гвалтуйте, не буде ніякої відповідальності, робіть все, що завгодно, все, що хочете, і таким чином отримайте, тепер уважно, отримайте задоволення від експансії Росії в Україну. Тобто ріжте українців. Оце концепція цієї війни, чому ці всі люди заходили і в Бучу, і в Херсон, і в Харків, і скрізь однакова, однаковий формат поведінки російських військовослужбовців. І скрізь ми маємо аналізувати, документувати військові злочини і всіх довести до Нюрнбергу, посадити обов'язково не тільки, там, скажімо, командирів низької ланки, да, там, лейтенантів, але й авторів цієї війни, тому що, безумовно, будуть свідчення на різних рівнях, що було от таке конкретне вказівка вбивати, гвалтувати і таке, і таке інше.